Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про машину Ford Focus 1.6 бензин. У них виникає дуже часта така проблема. Сьогодні вискочила така помилка. Ця помилка вказує на те, що електропідсилювач руля потребує сервісу, але не спішіть одразу стресувати, адже вихід є. Потрібно перевірити три запобіжника, які відповідають за електропідсилювач руля. Тому сьогодні я в цьому відео хочу вам показати, які запобіжники відповідають, де вони знаходяться. Можливо, це вирішить вашу проблему. Отож, в салоні є один основний монтажний блок, який знаходиться під бардачком. Щоб зняти цю кришку, потрібно стиснути і потягнути вниз ковпачок кожного із фіксаторів. Ось так виглядає монтажний блок з усіма запобіжниками. А зараз на схемі я покажу, який запобіжник потрібен нам. Нас цікавить запобіжник F72, він на 7,5 А. Також у моторному відсіку знаходяться наступні два запобіжника. А щоб зняти кришку блока, потрібно натиснути на фіксатор, який знаходиться зверху. Так виглядає наш блок із середини. Нас цікавить запобіжник F40.
Ось тут знаходиться у нас третій запобіжник. Щоб до нього дістатись, потрібно зняти ось цю кришку акумуляторну, зняти ось цей фіксатор з кабеля, зняти ось цей хомут і ось цей хомут. І цей фільтр, він просто виймається. Ось тут потрібно зняти оцей кабель і з фіксаторів зняти кришку. І ми дістанемось до реле. Ось так буде виглядати на нашій схемі наші запобіжники.
F1 – те, що нам потрібно.
Так виглядає запобіжник 80. Проблема заключається саме у ньому. Переважно. Його потрібно перед тим перевірити мультиметром. Якщо він перегорів, його потрібно замінити. Друзі, а якщо ви знаєте ще якісь причини, які можна перевірити до того, як вести до механіка, напишіть у коментарях. Дякую усім за увагу, буду радий за підписку.